Пане господарю, дозвольте заколядувати.
Колядуй!
Нічка та ясная зорями світила у Віфлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Пастухи у полі, ангел з'явився і сповістив, що в вертепі у полі Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Вінчуєм, пане господарю, всі свята пересвяткувати і на той рік дочекатися.
Суди Боже, й з вами здоровими.